О, привіт. А що ти робиш?
Привіт, коментарі читаю.
А їси що смачне?
Малосольні огірочки. Нас якраз просять показати, як їх готувати. Наталя Карнаух написала, а можна про малосольні огірки, будь ласка.
Ти що, покажеш?
Вже сезон. Та без проблем. Підйом покажу. Ну, треба щось зі смородини зробити. Так, а поки що мені треба пару листків для огірочків. Пішли ще вишні вирву. І ще треба хріну. О, і хрін молодий росте. Достатньо. Так, листя я теж уже забрав. Оу, порозліталось. Ну, хватить. Треба їх обов'язково сполоснути. Ну що, друзі, показую. Берете баночку. Можна взяти трьохлітрову. Я взяв літрову, мені вистачить ненадовго, десь дня на два. Огірки. Спеціально взяв маленькі крюшончики, вони швидше просоляться. дванадцять годин і вони вже готові. Ну, також зручно і смачно буде їсти. Е, якщо у вас є листя вишні, смородини, є хрін, є кріп, то можете додати, зайвим не буде. Але якщо цього немає і потрібно купляти, то повірте, це швидкий рецепт і навіть вони там не дуже потрібні. Додамо часник, сіль та цукор, цього буде достатньо. І ще буде один секретний інгредієнт. Тож дивіться відео до кінця, і ви навчитесь готувати смачні та класні малосольні огірки. Ну і також підписуйтесь на канал. Листя зминаємо, щоб вони краще промаринувались. Кидаємо їх в банку. Також сюди додаємо часник. дві-три головки нарізаємо. Не головки, а зубчики. Так, огірків треба обрізати ці попки, носики і гарно помити. Показую лайфхак номер один. Беремо банку, наклоняємо її і зручно складаємо ці огірочки.
Щоб було щільненько, треба їх гарно, бачите, укладувати. Тоді більше в банку влізе. А також можна розрізати навпіл, нічого страшного не буде. Додати більше туди, де є порожні місця. Ось все запакували. Дивіться, як щільно, гарно, класно. А тепер обов'язково запам'ятайте рецепт, а можете навіть записати. Але краще підписатись на канал, і у вас завжди буде шпаргалка, куди подивитися, як смачно приготувати малосольні огірки та інші страви, які ми готуємо. Тож ставте на паузу, підписуйтесь, я зачекаю. Підписалися? Молодці. Рецепт такий. На літрову банку додається солі одна столова ложка та цукру пів столової ложки. Ну і секретний інгредієнт – це звичайна сильно газована вода, якою ми заливаємо огірки, і вони тоді швидко просоляться і будуть смачними. О. Закриваємо, перемішуємо. Так, тут бачите, кришка трошки здувається, це нормально. Перемішали сіль. Ну і щоб так не ляпало, ставимо на банку. Чекаємо дванадцять годин, і малосольні огірки будуть готові. А якщо ви будете використовувати трьохлітрову банку, ну, може знадобиться приблизно одна доба для того, щоб ця банка була готова. Можна кілька разів перемішати, поки воно стоїть. Так краще сіль та цукор розтворяться в мінеральній воді, щоб швидше просолилось. Ну і також не ставте це в холодильник, хай воно стоїть просто в кімнатній температурі, десь в тіні. Ну а поки наші щойно засолені огірки маринуються, спробуємо ті, що ми приготували вчора. Ова. Дивіться, яка красота. А хрумтить. М-м-м. Дуже смачно на закуску, як окрема страва. Просто в літній день з'їсти солоного огірка, то ж смакота.
Рекомендую, приготуйте такі огірки, порадуйте себе, своїх друзів та рідних. Підписуйтесь на канал. До побачення.
О, <laughs> вечеря.
Це обід.
Ай.
Ну давай.
Ну, за кулінарний двіж. Ммм, класно. А ще є? Огірки.
Все є.
Дякую.